От такого фактажу в цьому законопроекті дуже-дуже багато. Я взагалі не розумію, до чого хорошого він призведе, тому що він не вирішує питання демобілізації, він не вирішує питання ротації, він реально не забезпечує і мобілізацію. Ну, от я не пам'ятаю, ми про це з вами казали, не казали, говорили, не говорили, коли я у колег по парламенту запитую, кажу: от добре, ви зараз проголосували закон про мобілізацію, що далі? Ну все, клас, ми перемогли, в нас є закон про мобілізацію, пішла мобілізація. Я кажу, добре, а ви текст читали? А що там? Ну а що там, це теж добре улюблене запитання в Раді, але варто було, щоб депутати, як і президент, який, до речі, казав, що там немає про 18 років, він відсилав хлопця до тексту закону. Ну, бажано було б, щоб голова держави, який відповідає за державу і конституцію, хоча б іноді читав ті документи, які заносить він і його уряд. Там це є, я готовий йому це довести, пальцем показати, олівцем намалювати і показати, в яких нормах це доведено. А дуже, дуже зручно там про що це розповідати про блогерів. Ну, у нас один великий блогер кожного вечора записує звернення. Краще визнавати свої помилки і їх виправляти, а не так, як роблять представники влади сьогодні.